Всім добрий день! Сьогодні проговоримо про курей. Щоб у вас курі були завжди отакі е, ухожені. Дивіться, пір'ячко, щоб було таке шовковисте в них, блискуче. І щоб дуже хорошо вони у вас неслися і росли, скажімо, на м'ясо. Я рекомендую, так як ми використовуємо у своєму курнику, ось такі засоби. Наприклад, свіжий курник – це дезінфекція для курятника. Ми ось замовляємо і беремо отаким засобом, дезінфікуємо наш курятник. Отако відкриваємо. Отако розпаковуємо. Дуже зручна упаковка. Виробник Вінницька область, Кам'янець-Подільський район. Дивіться, беремо. Звичайно, це треба робити в перчатках, рекомендує виробник, і у захисній масці. Але я просто покажу. Воно на основі, по-моєму, йода, тому що пахне йодом. Отаким чином ви дезінфікуєте в курнику. Це перший засіб. Хочу бистренько розказати про всі засоби, тому що вони дуже хорошо працюють в комплексі. Наприклад, ось другий засіб. Називається пилова ванна. Особливо потрібно це для старих курей, які у вас несуться. Тому що курка по природі любить десь у пилюці гарбатися, але ж там, розумієте, куча всяких мікробів, бактерій. А із пиловою ванною її можна оцей порошок розмішати напополам, скажімо, із золою або з піском, або в чистому вигляді. Ми насипаємо прямо отак у ящик. Ось о. У курнику, і вони будуть собі там купатися, і, скажімо, усі паразити, які знаходяться на курях, будуть пропадати. І ще є один засіб, третій. Чистий птах. Цим засобом можна навіть посипати прямо по курях. Петрович, а ну йди сюди. Іди, мій дорогенький, іди. Зараз покажемо. Іди сюди, виходь, виходь. Іди, Петрович, іди, я тебе сюди. Ось, ось у нас Петрович такий хороший. Ось, дивіться, щоб не казали, що там щось це погано, це дуже корисна така процедура для того, щоб ваші курочки дуже гарно себе почували. Це саме перше. А ще головне, головне, щоб вони давали вам от такі яйця, щоб була дуже гарна яйценосність. Так що використовуйте такі засоби у себе в курнику.